Що ж, ви створили проект, налаштували ваш робочий процес. Далі переходимо до монтажу. Перше, з чим ви стикаєтеся, це імпорт ваших медіафайлів. У цьому відео я вам розкажу про 5 способів імпорту ваших медіаданих в проект Premiere Pro. Без зайвих слів, першим способом є імпорт при створенні нового проекту. Відкриваємо Premiere, натискаємо New Project. Тут одразу Premiere нам пропонує обрати його тестові футажі для імпорту, але ми оберемо свої. Я обираю диск D, обираю нашу папку з проектом, заходжу в медіа, і тут ми можемо обрати ті файли, які нам потрібні. Виділити ми можемо або декілька файлів одразу, або можемо виділити окремі файли, які нам потрібні. Припустимо, нам потрібні ось ці три файла. Потім натискаємо «Створити проект». Готово. Файли додалися в вікно Project і створилася нова секвенція з нашими медіафайлами. Спосіб номер 2. Через головну панель управління Premiere Pro. Натискаємо Файл, Import. На диску вибираємо нашу папку з медіа і виділяємо наші файли, які нам потрібно додати. Натискаємо Open і вони додаються в наш проект. Мінус такого способу те, що не можна обирати декілька папок для того, щоб імпортувати їх в проект. Натомість імпортується тільки вміст однієї папки. Це не досить зручно, але має місце бути. Третій спосіб – через вікно Project. Натискаємо правою кнопкою миші в пустому просторі вікна Project Import. Обираємо також наші файли. Можемо обрати декілька папок, але все ж таки, так як і в попередньому методі, ми можемо імпортувати вміст тільки однієї папки. Заходимо в наш медіа, обираємо наші файли, натискаємо Open. Готово. Вони знову ж таки додалися в проект. Секвенція таким чином не створюється, але вміст вашої папки імпортується в проект. Четвертий спосіб – через вікно Media Browser. Переходимо у вікно Media Browser. Якщо він у вас не відображається, переходимо у вкладку Windows Media Browser. Тут ми шукаємо теж наші файли на диску D, My Projects і обираємо нашу папку з матеріалами. Тут, так як і в попередніх методах, виділяємо всі наші файли, або якщо нам потрібно окремі, за допомогою Ctrl ми виділяємо ті файли, які нам потрібні, натискаємо правою кнопкою і імпорт. Готово. Так само файли імпортуються, але секвенція не створюється. І останній, п'ятий метод – drag and drop. Перетягнути із провідника напряму в вікно панелі Project. Як це працює? Знаходимо на жорсткому диску нашу папку з проектом, заходимо в папку Media, виділяємо всі наші файли і перетягуємо їх в вікно Project. Вони також додаються, але таким методом можна виділяти декілька папок одночасно. Для прикладу, вибираємо папку Media та папку Music і перетягуємо їх в проект. Створюються дві папки, так як вони були в провіднику. Якщо відкрити, натиснувши на ось цю птичку, відкривається сама папка, і ми бачимо вміст цієї папки. Якщо натиснемо на папку Media, ми бачимо всі наші медіафайли. Такий метод дуже зручний, тому що завдяки ньому можна імпортувати одразу декілька папок одночасно. Потім створюємо новий проект і працюємо вже з нашими медіафайлами. Але тут є один невеликий підводний камінь. Якщо у вашій папці буде, для прикладу, лежати один файл, ми скопіюємо ось цей, закинемо в папку ZK, і якщо він буде там саменький, і перетягнемо їх в Premiere, дивіться, що буде. Папка Media і Music імпортувалися як папки, тому що тут є декілька файлів, в папці Media і в папці Music теж є декілька файлів. А папка ZK імпортувалася одним самим файлом, який лежить всередині. Ось бачите. Чому? Тому що Premiere не розпізнає папку, якщо там лежить всього лише один файл. Він розпізнає від двох файлів і більше. Щоб не втрапити в таку халепу і потім в Premiere не створювати нові папки, розсовувати всі файли по своїм папкам, які потрібно, я рекомендую в папці, де лежить один файл, або якщо він займає небагато, як в даному випадку 131 кБ, створити його копію, дублікат і закидати в Premiere, це також спрацює. Або якщо ви не хочете, якщо файл важить дуже багато, то тоді я рекомендую вкинути сюди якусь PNG-шку, яка займає всього нічого там 25 кБ або 1 кБ, це просто білий квадрат, як ми бачимо, або його завантажити, або в Paint створити, і таким чином, знову ж таки, закидаючи в Premiere, закидається як папка, і ми можемо цей empty файл просто-напросто видалити. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо вам щось не зрозуміло або у вас є якісь інші питання по прем'єру, я з радістю відповім на них. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні і всім па-па!